Бажаю доброго! Вашій увазі я предоставляю шпон тополі вічкової. Шпон має такий вигляд. Що перекрутити буде так от. Товщина 0,6 мм. Його можна купити як на 2,3 метра, так і маленькі кусочки, десь 40 на 50 або на 60, 20 на 30. Це вже залежить від заказу. Хтось скаже, що він схожий на пережарений лаваш. Ну що ж, схоже. Але має такий специфічний вигляд. Його можна шпанирувати будь-що. Покривати мастилом або лаком. Ну, я пробував мастилом з воском. Мені не дуже сподобалось. Такий має дуже м'який відтінок. А лаком сподобалось більше. Тому, хто бажає щось зашпанірувати в незвичний тон, раджу купити таку. Всім дякую за увагу. Всім добра.